Авто зіткнулось із потягом. Дорожньо-транспортна пригода трапилась п'ятнадцятого серпня вранці на залізничному переїзді у селі Голинь, що у Калуському районі.
На переїзді відбулося зіткнення між пасажирським потягом, який слідував за маршрутом Чернівці-Львів, та легковим автомобілем Део Ланос під керуванням мешканки Калуського району тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. З'ясовано, що водійка автомобіля проігнорувала попереджувальні знаки, поїхала на червоне світло світлофора та виїхала на залізничний переїзд, де і відбулось зіткнення.
Водійка легковика травмувалась. Її доставили до лікарні для встановлення ступеня отриманих тілесних ушкоджень.
На місці події працюють слідчі, встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, вирішується питання правової кваліфікації події.
Правоохоронці просять громадян бути максимально уважними та обережними, наближаючись до залізничних колій. Перетинати залізничні переїзди та переходи можна тільки у дозволених місцях, переконавшись у відсутності потяга. Нагадуємо, залізниця є зоною підвищеної небезпеки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».